Дівчина мрія.
Її, напевно, хочуть всі вже з екрану.
Лідія Таран. Жінку, яку хочуть прямо з екрану.
А ви мене покликали чого? Поговорити про колишнього чоловіка?
Про тебе.
Про тебе.
Ніколи не була з Сашою в ресторані. Ні, один раз була.
А чё Сенечкин к тебе все время пристает?
Молодець, хороше провокативне питання.
Я всю жизнь. Да?
Не понимаю, ваша страна, такой мужчина, такие женщины, он не может выбрать. Ну, тобто невідомо, хто кого розпіарив, але окей. Комічний образ в мене вже був на телебаченні. Ви коли потрапляєте на телебачення, вам все одно ставлять якісь умови, тому що ви або граєте в цю гру, або не граєте в неї і працюєте в кар'єрі. Оскільки я так давно сижу в кадрі і мене звідти ніхто не вигнав досі, напевно, є якісь підстави мене там тримати. Або дурний голос, або погана зовнішність, <laughs> або і те, і інше, або те, що я була дружиною Доманського.
А для чого тобі от потрібно було танці з зірками брати участь? Ти ж незграбно танцюєш.
Я взагалі не танцюю, більше того.
Мы хотим тебя поддержать.
Квартирою можете підтримати.
Нет. Морально.